Голос історії сьогодні тридцять років першому референдуму за відродження Придністровської державності. Серцеве питання у Придністров'ї запрацює програма профілактики та лікування інфарктів та інсультів. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Крук. Останні новини. Як це було? Дивіться просто зараз. Час відліку – важлива для Придністров'я дата. Сьогодні тридцять років першому референдуму. Він пройшов третього грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року у Рибниці. Тоді рибничани висловились за відродження Придністровської державності. Першим референдум був не тільки в Придністров'ї, а й у всьому Радянському Союзі, частиною якого тоді і була наша республіка, як і Молдова.
Уже прозвучали лозунги евреев.
Вже прозвучали гасла євреїв Дністер, росіян за Дністер, чемодан, вокзал, Росія. Це лунало в Кишиневі. Почався розгром руху «Єдність».
Основою протистояння став націоналістичний закон про мови. Багатонаціональне населення республіки хотіли змусити говорити румунською. У Рибниці пролунав заклик про громадянську непокору.
Мне выпала честь его.
Мені випала честь його озвучувати на сесії, і я дуже добре пам'ятаю цю ситуацію. У мене похолола спина. У залі настала дзвінка тиша. І потім вибух оплесків і ліс піднятих рук. Це говорить про те, що ми не нав'язували ситуацію зверху, як сталося в Молдові. Ми її виковали у зустрічах, на страйках, бесідах з колективами.
Чому саме північна столиця стала центром протистояння? Тут був сильний лідер, директор ем ем зе Анатолій Беліченко. Тут була створена об'єднана рада трудових колективів.
Провел огромную работу, работая в архивах Украины.
Він провів величезну роботу в архівах України, відновив документи нашої державності як автономного утворення у складі України. Це були в фундаменті перші камені, які виправдовували і давали нам право боротися за свою державність, коли ми стали непотрібними своїй батьківщині, з якої прожили з сорокового року.
Самого закону про референдум не було. Рибничанам довелося його розробляти самим. Була виконана величезна робота, і вже третього грудня все було готово до голосування. У бланку два питання. Самоврядування на території Рибниці з використанням трьох мов і відновлення своєї державності як автономії в складі Молдови.
Уже к двенадцати часам
Вже до дванадцятої години ми зрозуміли, що референдум відбудеться, тому що сорок відсотків усіх внесених до списків вже прийшло на виборчу дільницю. І люди не тільки опитувальні листи опускали, вони писали побажання, вони говорили: ми згодні за будь-яке державне утворення, яке захистить моє право думати, говорити рідною мовою.
Рибницький референдум став першим кроком у створенні нашої республіки. Через рік голосування провели в Тирасполі та Кам'янці. Час показав, це був єдиний шлях для народу вирішити свою долю.
Придністров'я – це мир, безпека, хороша екологія, відсутність корупції і добра можливість для інвестицій. Таким має бути основний посил для туристів, вважає Вадим Красносельський. Розвиток туристичної галузі – тема наради у президента. Це важлива складова економіки республіки.
Туризм Приднестровья был представлен.
Туризм Придністров'я має бути представлений повно. Час розмов минув, треба діяти. Причому у двох напрямках – розвивати туристичну інфраструктуру, створюючи нові об'єкти, привабливі для жителів і гостей республіки, і повноцінно інформувати про їхню наявність.
Вся інформація має бути викладена на сайті про Придністров'я. Він має запрацювати вже в лютому. Його основа – електронна версія сучасного видання «Золота колекція кращих місць Придністров'я». До цього ж часу належить розробити так званий паспорт туриста.
Контент наполняется золотой коллекцией.
Електронний контент наповнюється вже золотою колекцією. Тут представлені усі регіони Придністров'я та види туризму. Контент розгорнутий за кожним містом і за цікавими туристам селами. Це еко- та етнотуризм, промисловий туризм чи туризм вихідного дня. Є карта отельна та ресторанна.
Книга «Золотая коллекция лучших мест».
Книга «Золота колекція кращих місць Придністров'я» є хорошим маршрутизатором усіх місць, які варто відвідати у Придністров'ї. Це природні, історичні та культурні пам'ятки, це готелі та громадське харчування, місце знаходження придністровських брендів.
Вся інформація на сайті двома мовами – російською та англійською, і ніяких варіацій з назвою держави, зауважив Вадим Красносельський. Тільки Придністровська Молдавська Республіка або Придністров'я. Ще одне президентське доручення – розробити на перше березня проект закону про туризм. Ідеї і пропозиції від підприємців щодо створення нових туристичних об'єктів будуть акумулюватися і розглядатися. Президент зазначив, що готовий до обговорення усіх практичних ініціатив.
МОЗ розробляє програму диспансеризації населення. Це своєчасне обстеження, виявлення захворювань і їхнє лікування на ранніх стадіях. Тобто майже стовідсоткова гарантія одужання. Як цього досягти, обговорювали на медичному форумі.
Краща профілактика хвороб і гарант успішного лікування – регулярні обстеження, кажуть фахівці. Доведено, на самому початку навіть важкі захворювання лікуються набагато ефективніше. При цьому лідер смертності – серцево-судинні захворювання. Тільки у Придністров'ї за три роки від інфаркту та інсульту померли майже півтори тисячі чоловік. Як врятувати ситуацію? Досвідом поділилися молдавські кардіологи.
Работа по лечению
Роботу з лікування гострого інфаркту розпочали в Молдові в дві тисячі тринадцятому році. Спочатку стентування артерії, відповідальної за інфаркт, було можливе тільки в Інституті кардіології. Через рік доступними стали ще дві лікарні.
У Молдові поки тільки оперують пацієнтів з запущеними формами серцево-судинних захворювань. Наші кардіологи пішли далі. Сьогодні Мінохорони здоров'я розробляє програму не тільки лікування цих хвороб, але і їхньої профілактики.
Программа по профилактике лечению сердечно-сосудистых.
Програма з профілактики та лікування серцево-судинних захворювань – досить амбітний проект. Існують чотири державні цільові програми – онкологія, імунізація населення, туберкульоз і боротьба з ВІЛ-інфекцією. Незважаючи на те, що серцево-судинна патологія є основною в структурі смертності, дана програма не існувала. Є робоча група, туди залучені всі наші кардіологи. Іде робота над цією програмою.
Розрахована програма на п'ять років. Один з основних її напрямків – первинна та вторинна профілактика інфарктів та інсультів. Тих, хто у групі ризику, будуть виявляти в поліклініках після обов'язкового обстеження. Лікувати серцево-судинні захворювання теж будуть на ранніх стадіях. Робота вже почалася. За дорученням уряду за півроку на лікування у зарубіжні клініки відправили сто сорок осіб з гострим коронарним синдромом, тобто в передінфарктному стані. Всіх успішно прооперували.
Приклад вашої творчої волі надихає багатьох на боротьбу за своє майбутнє, за право жити повно, насичено і відчувати себе невід'ємною істотною частиною цього світу. З такими словами сьогодні звернувся глава нашої держави до людей, яким присвятив у світі сьогоднішній день, Міжнародний день інвалідів. Людей з обмеженими можливостями немало і в Придністров'ї. Про проблеми, за якими вони щоденно стикаються, сьогодні говорили і на зустрічі з главою столиці. У затишній атмосфері за чашкою чаю представники громадських організацій та очільник столиці. В Міжнародний день інвалідів розмова про проблеми особливих людей і особливу увагу, якої вони потребують, і яка їм приділяється сьогодні.
За последние два-три года вот именно этой сфере жизнедеятельности города Тирасполя уделяется действительно довольно серьезное значение по сравнению с теми предыдущими годами.
За останні два-три роки саме цій сфері життєдіяльності Тирасполя приділяється доволі велике значення порівняно з попередніми роками.
Достаточно ли оно?
Чи достатньо воно?
Однозначно недостаточно, нужно в десять раз больше.
Однозначно ні. Треба вдесятеро більше.
Но, по крайней мере, то, что мы можем себе позволить на сегодняшнем этапе, мы стараемся максимально этому уделять внимание.
Але те, що ми можемо дозволити на сьогоднішньому етапі, ми стараємося максимально приділяти увагу.
Есть у меня еще один вопрос и проблема.
Створення доступного середовища, забезпечення необхідним обладнанням і капітальне будівництво. Сьогоднішня зустріч організована у новому приміщенні Центру реабілітації. На цю будівлю тут чекали більше п'ятнадцяти років. Два роки будівництва і в шістдесяти особливих дітей своя нова домівка. На цьому перевтілення установи не закінчується. На дві тисячі двадцятий рік коштом фонду капітальних вкладень запланована реконструкція старого корпусу.
Для дошкольников нет. Но мы ждем в этом году.
Для дошколят корпусу немає.
Вот, э, Олег Анатольевич сказал, что
Вже з січня почнеться реконструкція другого поверху старого приміщення, якраз там, де малюки.
финансирование начинается с двадцатого года, и уже с января месяца там будет
Їх дванадцятеро, але ці діти дуже важкі, колясочники, вони вимагають додаткових занять, турботи та уваги.
подрядчики этажа старого здания, как раз там, где работают дошкольники.
У нас буде реконструюватися також харчоблок і технологічне обладнання, теж буде нове.
Казалось бы, их не очень много, двенадцать, но это тяжелые очень дети, колясочники, дети, которые требуют дополнительных
Ми думаємо, що до першого вересня ми будемо повністю в облаштованому приміщенні з облагородженою територією.
занятий, дополнительных.
А ще передбачено завершення цьогоріч будівництва спортивного реабілітаційно-відновлювального центру по вулиці Леніна, облагородження прилеглих територій біля реабілітаційних установ, придбання спеціалізованого обладнання для особливих людей. На необхідне спорядження на наступний рік з фонду капвкладень заплановано один мільйон двісті тисяч рублів.
На сегодняшний день город Тирасполь, к сожалению,
На сьогодні Тирасполь, на жаль, недостатньо обладнаний всіма тими сферами доступності, які потрібні людям з обмеженими можливостями. Тому ми в комплексі будемо підходити і до реабілітаційної складової, і до доступного середовища, і придбання спецобладнання. А ще на базі нашої фізіополіклініки другий рік поспіль рішенням міськради виділяється триста путівок для людей з інвалідністю, які отримують реабілітаційні процедури.
Особливим людям особлива увага, зазначив Олег Довгопол. Будівництво спеціалізованих установ, придбання обладнання і робота з інфраструктурою міста – це ті завдання, які і надалі стоятимуть перед керівництвом столиці. Будинок культури у селі Подойма Кам'янського району буде нарешті з теплом. До будівлі вже підведений газ, встановлені опалювальні прилади, розпочато монтаж газової котельні. На все з фонду капітальних вкладень виділено близько чотирьохсот тисяч рублів.
Будинку культури села Подойма трохи більше п'ятдесяти. З них вже близько тридцяти років один з найбільших осередків культури району без тепла. Як результат – обсипана штукатурка і стійкий запах цвілі. Однак культурна робота тут не припиняється ні в спеку, ні в морози. Учасники дитячого хореографічного колективу, секції з дзюдо і вокального ансамблю «Подоймянка» не пропускають жодного заняття.
Сейчас на улице три градуса мороза, люди работают.
Зараз на вулиці три градуси морозу, а люди працюють.
Даже сейчас для нас это еще хорошо.
Для нас це ще добре.
Прошлой зимой было двадцать градусов мороза, и женщины так и все приходили.
Минулої зими було мінус двадцять. Тут вода замерзала, але все одно жінки приходили, співали, працювали.
За останні три роки будівлю не впізнати. Нові віконні блоки, відремонтований зал для глядачів і фоє. Зараз за програмою фонду капвкладень ведеться монтаж системи опалення. Всі роботи з прокладання труб і встановлення приладів обігріву завершені. На черзі монтаж газової котельні. Обігрівати приміщення площею тисячу двісті квадратних метрів будуть чотири газових котли і близько п'ятдесяти радіаторів.
С появлением тепла мы планируем.
З появою тепла плануємо обладнати у будинку культури музей села. У нас дуже багато цікавих традицій, звичаїв, багато цікавих людей. Щоб ми нарешті перевели бібліотеку сюди, вона завжди була в неопалюваному приміщенні.
В оновленому будинку культури запрацюють і нові напрямки – молодіжний центр та філії художньої і музичної шкіл.
сто шістдесят дубосарців в цьому році поправили своє здоров'я в санаторіях республіки. двадцятеро відпочивали в Кам'янці, сто сорок в Мірінєштах. Це ветерани праці, інваліди загальних захворювань, інваліди дитинства та непрацюючі пенсіонери. Безкоштовні путівки усім виділило Міністерство соціального захисту і праці. Державна адміністрація взяла на себе доставку дубосарців до Дністровських гір і назад.
Миринешты находятся от Дубоссар.
Мірінєшти далеко, і щоб інвалідам дістатися, треба робити дві пересадки – Дубосари-Бендери, Бендери-Мірінєшти. Ми всі розуміємо, що це люди похилого віку, люди, які відновлювали нашу державу після Великої Вітчизняної війни. Тому з ініціативи глави прийнято рішення, що ми будемо їх безкоштовно підвозити і забирати з санаторія.
Как хорошо осознавать, что
Як добре усвідомлювати, що про нас, пенсіонерів, піклуються. Виділили транспорт, відвезли, привезли. У Мірінєшти приїхали, нас зустріли, поселили. Номери дуже затишні, теплі. Я ходив в басейн і з задоволенням плавав щодня. Ел Ф К, харчування відмінне. Я виглядаю свіжішим, молодшим.
Черговий заїзд в Мірінєшти десятого грудня. Вісім дубосарців вже отримали безкоштовні путівки. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.